Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 680-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 4 січня російські війська атакували нашу державу двома ударними безпілотниками типу «Шахед». Обидва вдалося знищити в Хмельницькій області.
Протягом минулої доби відбулось 58 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 58 авіаційних ударів. Здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.